Про план порятунку.
Ви знаєте, ми розписали чітко 70 днів нової влади, яка передбачає 5 сесійних тижнів. І ми пропонуємо об'єднуватись саме навколо оцих ідей, цих завдань, які ми повинні всі сказати, що ми будемо виконувати, нам це імпонує, ми це хочемо зробити. Що це таке? Перше. Перший сесійний тиждень – це блок удару по корупції. Значить, створення антикорупційних судів. Багато обіцянок, нічого не робиться. Це перший крок, який треба зробити. Друге. Відміна застави для корупціонерів. Третє. Пом'якшення покарання в обмін на повернення активів і викриття спільників по тих кримінальних справах, які розглядаються. Четверте, дуже важливе для всіх підприємців, які нас зараз чують, це заборона прокуратурі, Службі безпеці та політиці тиснути на бізнес. І обов'язково треба створити фінансову поліцію, якій передати функції контролю і роботи з підприємцями. Друга частина першої сесії. Значить, це реформа політичної системи, без якої також ми нічого не зможемо зробити. Ухвалити на кінець закон про імпічмент президенту. Неважливо, хто у нас президент. У нас має бути збалансована процедура для того, щоб будь-який президент розумів, що він може отримати імпічмент в разі, якщо він щось робить не так. Новий закон про вибори народних депутатів. Це пропорційні списки, відкриті партійні списки, пропорційна основа, категорична заборона політичної реклами під час виборів, що здешевлює в 10, 15, в 20 разів вартість виборів.
Виборчі кампанії.
Заборона олігархам володіти телевізійними каналами. Зняття депутатської недоторканності і запровадження запуск механізму зміни до Конституції щодо відкликання народних депутатів.
Извиняюсь, маленькое втручание такое. В Грузии, когда сильно стояла проблема по ворам в законе, и это была очень жесткая, сильная проблема, серьезная проблема у нас, мы приняли специальный закон против воров в законе. Поскольку в Украине сегодня все замыкается на нескольких четырех или пятерых игроках, так называемых олигархов, которые управляют страной, эта проблема сегодня мешает развитию каждого украинца. Так почему же нам не принять закон по олигархам, специальный закон по олигархам, в котором будут предусмотрены все эти процедуры? Владение телеканалами, банками, там, выполнение своих инвестиционных обязательств, которые они брали на себя, когда приватизировали за копейки государственные предприятия. Не выполнят, мы у них заберем паспорта, дадим им время. Не выполнят, будем разговаривать тогда другими способами, методами правовыми. Там, попадут в СИЗО, национализируем предприятия и потом выведем их на реальную приватизацию за реальные миллиарды, а не за гроши. Извиняюсь.
Тобто завдання, щоб олігархи стали підприємцями, як це вони є мільярдери і в Німеччині, і в Америці, а не тими людьми, які зловживають владою, які використовують владу для заробітку, для корупції, для монополії і все інше. Другий сесійний тиждень. Перезавантаження державної системи і державної служби. Це скорочення функцій виконавчої влади та автоматизація процесів управлінських. Далі, після скорочення функцій, це суттєве скорочення державних чиновників і суттєве підняття заробітних плат тим службовцям, які залишаються на державній службі, для того, щоб вони отримали гідну зарплату, реально гідну зарплату, а не працювали там за 2 тисячі, 3 тисячі гривень. Далі, ліквідація непотрібних корумпованих контролюючих органів.
Повне оновлення штату високопосадовців і розпуск обласних і районних державних адміністрацій. Сьогодні функцію державних адміністрацій виконавчі повинні виконувати виконкоми відповідних рад, обласних чи районних, ті, які мають працювати. Друге, на другому сесійному тижні є друга частина, яка стосується блоку законів про економічні свободи. Значить, перше, це вільний доступ до адміністративних послуг держави, те, що багато піариться, але насправді навіть і в половину не зроблено того, що було зроблено в Грузії, стосовно швидкості оформлення доступу до будь-якої адміністративної процедури. Скорочення на 80% дозволів і ліцензій та регуляцій. Аналогічно це було зроблено в Грузії, нічого не постраждало, все працює, ніхто не помер. Тільки 20% залишилося. Ліквідація як наслідок непотрібних корумпованих цих контролюючих органів, які здійснювали псевдоконтроль за цими 80% непотрібних додаткових регуляцій. Далі. Гарантія права власності та цивілізований ринок землі. Гарантія права власності для того, щоб припинити ці рейдерські зараз всі схеми, які відбуваються по захопленню землі, і перевести ринок землі, дійти до ринку землі, але цивілізовано, не дерибан, не продаж уже зараз і негайно, а через фермерство, через підтримку фермерів, через реальний прозорий реєстр власності, через реальний аукціон і можливості цю землю придбавати, і захист пайовиків, які сьогодні цю землю мають. Це на другому сесійному тижні. Третій сесійний тиждень – це податкова та митна реформа. Ми пропонуємо зменшити податкове навантаження на заробітну плату і ЄСВ. Вона сьогодні складає у нас 42%. Ми пропонуємо їх залишити в межах 20%. В Грузії це 20%, всі платять чесно, ніяких конвертів, нічого немає. І ті всі істерики, які звучать про те, що це неможливо, це повна маячня. Ми
Просто не надо, чтобы администрировал Насиров, а вместо Насирова был порядочный человек, который проведет там реформу. Если будет Насиров и останутся такие же податки или будут снижаться, то, конечно, система рухнет. Это все замыкается на том, что хомутынник не должен назначать Насировых, а должна назначать парламентское большинство должно выбирать компетентного человека и ставить ему конкретный KPI.
Ми пропонуємо розмитнювати будь-який імпортний автомобіль, будь-який, незалежно від того, яка марка, який двигун, скільки років машині, за вартістю 300 євро. Це так, як відбувається в будь-якій європейській країні. 300 євро ви платите в бюджет і ви розмитнюєте машину. Крапка. Ми пропонуємо суттєво зменшити кількість податків для того, щоб зменшити вартість їх адміністрування і простоту їхнього адміністрування, а також автоматизувати максимально і спростити звітність як наслідок. Ми також пропонуємо забезпечити розмитнення за 15, до комусь не подобається 15, 15-30 хвилин, і створити відкриті митні простори, так як започаткували це в Одесі. Єдине, що коли вони злякалися, побачили, що це не тільки слова, а насправді зробили і термінал, зробили все, підготували програмне забезпечення і зрозуміли, що це будуть втрати корупційних потоків, то на рівні президента це все було заблоковано. Але це все готове повністю під ключ. Це треба брати і впроваджувати. І це ми пропонуємо реально зробити.
Це третій сесійний тиждень. Значить,
Можна, перед тим, як ви розкажете далі, одне запитання.
так.
Для того, щоб усе це робити, це потрібно мати, ну, більшість у Верховній Раді, для того, щоб голосувати за ці закони.
Да.
Потрібно мати вже систему правоохоронних органів, яка буде підпорядкована.
Естественно.
Ну, ми ж знаємо, в яких реаліях ми живемо. Тобто, як поламати і здолати ту систему, яку 25 років вибудовували в Україні?
Вы же хотите ломать.
Звичайно.
Сколько у вас родственников, которых вы можете убедить?
Ми навіть пробували вже не один раз, правда ж? Тобто, як все ж таки, ми вже пройшли різні етапи.
У вас есть семья, у вас есть родственники, друзья, да? Просто надо им всем объяснить, что сейчас время объединяться, не лениться голосовать на выборы, не вестись на гречку в селах, например, убеждать бабушек, работать с ними. Мы все должны на себя взять конкретную ответственность и не ждать, пока кто-то за нас кто-нибудь это сделает. Если нравится, пожалуйста, мы готовы это делать.
Ви знаєте, коли ви питаєте, як це зробити, як протистояти цій системі, завжди у людини головне питання: а навіщо? От що взамін? І найголовніше, що влада сьогодні так і говорить, що всі одинакові, що ми найкращі з цих всіх одинакових. Навіщо? Ми даємо відповідь навіщо. Ми кажемо, що ми це хочемо зробити не ради того, щоб там було прізвище Дерев'янко, чи Сакварелідзе, чи Саакашвілі, чи Гриценко, чи когось інше. Немає значення, чи Садовий, байдуже. Ми говоримо про те, що ми всі, хто кажемо, що ми це хочемо зробити, маємо сказати зараз, що ми це будемо робити, і ми це робимо тільки для цього, щоб це сталося. Тому я, з вашого дозволу, продовжу.
Будь ласка.
На третьому сесійному тижні є блок, який називається «Знищення монополій», який складається з чотирьох конкретних простих кроків. Це ліквідація монополій в електроенергетиці, нафтогазовій сфері, в транспортній системі. Це створення реальних конкурентних механізмів доступу до надр, до лісів, до землі, до ресурсів, а також абсолютно повністю прозоре їх використання. Хто скільки добуває, скільки платить податків, які лічильники, і все це має бути зафіксовано для того, щоб виводити з тіні величезний пласт тих коштів, які сьогодні взагалі в бюджеті їх немає. Наступне. Це повне скасування преференцій для податкових преференцій і пільг для олігархів, для їх компаній, яких сьогодні законодавчо закріплено чимало. І створення реального незалежного регулятора, тому що в кожній країні такий регулятор існує, як НКРЕКП, але не імені Вовка і Порошенка, не імені Ахметова, Григоришина і всіх інших, а реального регулятора, який здатен і має не забезпечувати незловживання на цьому ринку послуг, і це має робити. Це третій сесійний тиждень. Значить, ми пропонуємо на четвертому сесійному тижні, четвертий сесійний тиждень розглядати як сесійний тиждень, який має бути присвячений досягненню миру. Досягненню миру. Це означає, що нам треба ухвалити кілька важливих законів. Перше, це законодавчо визнати ОРДЛО, окуповані території, такими, які є окуповані, заборона будь-якої торгівлі з цими територіями, офіційно юридично це зафіксувати з усіма юридичними міжнародними наслідками. Ухвалити закон про відновлення інфраструктури Донбасу, в тому числі тут тієї частини, яка є наша підконтрольна.
Ми повинні ліквідувати Укроборонпром як організацію, яка сьогодні є кублом таким, знаєте, корупції, де навіть американці відмовляють в візах чиновникам Укроборонпрому, вважаючи це підприємство, яке в них знаходиться в чорних списках, які попадають під категорію корупційних. А також замінити той генералітет пострадянський на тих людей, які реально отримали бойовий досвід, які воювали, яких ми сьогодні вже маємо в великій кількості. Далі. Інфраструктура – це також частина четвертого тижня. Ми повинні відкрити доступ іноземних будівельних компаній на український ринок. Скажіть, яка іноземна будівельна компанія сьогодні будує? Ви поїдьте в будь-яку країну світу, в Польщу, та яка розвивається неймовірними темпами, Арабські Емірати, всі, Турція, всі іноземні компанії світові присутні на ринку.
Турция.
Вони дають конкуренцію, вони забезпечують конкуренцію, конкуренцію технологій, найкращі зразки, і це все працює. Без такого кроку ми далі будемо в своєму внутрішньому болоті в цьому знаходитись. Далі. Ми повинні збільшити державні інвестиції в будівництво доріг і відновити регіональні аеропорти для того, щоб це стосувалося інфраструктури. Ліквідувати державне підприємство, яке називається «Автомобільні дороги», а по-народному це «Автодор», облавтодор, який ми знаємо, як корупційну ланку, яка сьогодні споживає кошти, які мають виключно використовуватись на конкурсній тендерній основі між приватними підприємствами з зобов'язаннями гарантій ремонту доріг, які мають на конкурс, на тендер йти і отримувати замовлення, будувати і обслуговувати наші дороги. Це четвертий тиждень. І останній п'ятий тиждень. П'ятий тиждень. Він має бути присвячений двом ключовим темам, які торкаються абсолютно кожного українця, абсолютно кожної родини. Це стосується освіти і це стосується охорони здоров'я. Стосовно освіти, ми повинні забезпечити той принцип, який вдалося забезпечити в Грузії, який називається фінансування за принципом гроші йдуть за студентом чи гроші йдуть за учнем. Коли немає значення, це приватний чи державний вуз, а має значення те, що студент, який туди йде, від держави отримує ваучер, і куди він поступає, за цим ваучером туди перераховуються гроші. Від державного бюджету гроші перераховуються в цей вуз. Це означає, що немає ніяких обраних, немає ніяких елітних, штучно створених вузів, а є реальна конкуренція, яка дає можливість бути кращими і змагатися між собою. Мало того, мають бути створені умови, коли ми забираємо всі бар'єри від того, щоб дати можливість приватним вузам, в тому числі, конкурувати в цій ситуації. Ми маємо давати також студентам, так як це відбувалося в Грузії, стипендії для того, щоб вони могли вчитися і за кордоном, для того, щоб не тільки між собою конкурувати і змагатися, а для того, щоб дати можливість підтягувати рівень освіти, розуміючи, що наш студент може поїхати за кордон. Але навіть якщо він піде за кордон і отримає там освіту, то це буде людина-українець, яка буде мати кращу освіту. І зрештою, коли ми бачимо, як Грузія Почала впроваджувати і навчати, наприклад, в широкі слої середовища населення англійської мови, це те, чого ми не зробили до цього часу. В Грузії більше 10 тисяч вчителів було запрошено англомовних, ті, які є натуральними природніми носіями мови, от, в Грузію, які проживали в родинах і які були в кожній абсолютно без виключення школи.
Носіями мови.
В Україні ми маємо зробити те саме для того, щоб не тільки був новий стандарт викладання внутрішніх побудов, внутрішніх стосунків, а для того, щоб ми реально дали поштовх, для того, щоб англійська мова стала мовою, на якій реально розмовляють наші діти. І той експеримент, який був дуже успішний в Грузії, коли вони не тиснули вчителів, не адміністративно їм регулювали зарплати, а зробили дуже просту річ. Вони склали величезну систему тестів і акредитації і сказали так: ті вчителі, які просто зараз працюють, вони отримують ту зарплату, яку вони отримують. Це було близько 200-300 доларів. Ті вчителі, які проходять цю систему атестації, вона дуже була складна і треба було дуже багато попрацювати над собою, щоб підняти свій рівень освіти, вони отримують в 3-4 рази більшу зарплату, тобто між 600 і 1500 доларів. І це було добровільно. І відбувся така ситуація, що протягом одного року більша половина вчителів пішлось самовдосконалюватись, вчитись, мало того, їм на це ще держава виділяла гроші. Вони пройшли цю систему підвищення кваліфікації, і таким чином на рівні конкурентних цих всіх засад і умов рівень освіти дуже стрімко виріс. В частині охорони здоров'я це дуже важлива тема.
Власне, так.
Значить, ми пропонуємо ухвалити на п'ятому сесійному тижні закон про страхову медицину, де реально гроші йдуть за пацієнтом. Не той закон, не ту реформу, яку нам зараз пропонують, коли пропонує Березенко.
До речі, ви проти цієї, так?
Я проти цього, ми проти цієї реформи і поясню чому. Ця реформа ніщо інше, як концентрація грошей в руках клептократів і бюрократів, коли з одного місця, з одного центру розподіляється 72 мільярди гривень, де приймається рішення, чи платити тій чи іншій лікарні гроші, чи не платити, чи будь-якому лікарю за те, що надав цю послугу.
Угу.
Має система бути інакша, коли людина, яка є застрахованою, яка, не дай Бог, захворіла, вона за рахунок своєї страхівки може звернутися в будь-яку лікарню, в яку вона може звернутися, але це створюється величезний ринок, який є платоспроможний, і за рахунок цього в Грузії вдалося за рік побудувати 150 приватних клінік, лікарень, які на голову вищі, ніж будь-яка сьогодні наша навіть державна. Чому? Тому що був забезпечений платоспроможність тих пацієнтів, які були.
Пацієнта. Угу.
І це є реальна ситуація, яка є. Для України це має бути 500 нових побудованих лікарень, коли ми гарантуємо приватному бізнесу те, що ці гроші вони гарантовано отримують і будуть в них пацієнти, які прийдуть в них лікуватись. Це завершення чи, скажімо, завершення невідкладної реформи екстреної медицини, про яку ми почалась робота в Україні, але на сьогодні є не завершена. Це окрема програма «Доступна медицина в сільській місцевості». І цих 500 лікарень Про які ми зараз говоримо, це є той мінімум, який ми вважаємо, що повинен бути забезпечений, і ми переконані, що це точно так станеться за аналогією з Грузією, коли ми саме таку реформу медичну впровадимо. Хочу ще дуже коротко сказати, що оцю схему, яку зараз нам нав'язує Світовий банк, також на початках, коли Грузія трансформувалася з Радянської Республіки в сучасну Грузію, на перший перехідний період у них 1,5 чи 2 роки навіть цю систему намагались впроваджувати. І після навіть консультацій, розмов з бувшим генеральним прокурором, він мені пояснював, що це була дуже корупційна система, де постійно, постійно, постійно викривалися різні зловживання, які є. Для України і для БПП <clears throat> в цих умовах і ці цілі, які вони зараз собі ставлять, мені зрозумілі. Вони також готуються до виборів, не тому, що вони їх хочуть, а тому, що вони, мабуть, безбожно крадуть і думають, що це рано чи пізно закінчиться виборами. І вони таким чином хочуть впливати на лікарні, вони таким чином хочуть мати на керованому ручному такому механізмі будь-яку лікаря чи заклад медичний, щоб контролювати, заплатять вони гроші чи не заплатять, з тим, щоб досягти зовсім інших цілей. Тобто ціль у них насправді не в тому, щоб надати кращу лікарську допомогу, щоб краще забезпечити рівень і ефективність лікування, а в тому, щоб вигравати черговий раз вибори, бетонувати цю систему, яку вони сьогодні мають, і таке інше. Тому оці 5 сесійних тижнів, оцих 70 днів нової влади ми пропонуємо як платформу для об'єднання. Ми пропонуємо саме це.